Згідно правил дорожнього руху, висадка і посадка пасажирів здійснюється на зупинках громадського транспорту. Є непоодинокі випадки, коли водії маршрутних транспортних засобів здійснюють висадку і посадку пасажирів на пішохідних переходах. В зв'язку з тим, що на пішохідному переході стоїть маршрутний транспортний засіб, то водію легкового транспортного засобу дуже складно побачити пішохода, який переходить по пішохідному переходу. Також це здійснюється перешкода руху тим же самим пішоходам, які хочуть перейти проїзну частину.